Ангел промовив до неї: Не бійся, Маріє, бо в Бога благодать ти знайшла. І ось ти в утробі зачнеш і сина породиш, і даси йому ймення Ісус. Він же буде великий, і Сином Всевишнього званий. І Господь Бог дасть йому престола його батька Давида, і повік царюватиме він у домі Якова, і царюванню його не буде кінця. А Марія озвалася до ангела: Як же станеться це, коли мужа не знаю? І ангел промовив у відповідь їй: Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила обгорне тебе. Через те то й святе, що народиться, буде Син Божий. А ото твоя родичка Єлизавета, і вона зачала в своїй старості сина.